Я прокинаюсь і засинаю тільки з однією думкою. Коли я вже буду жити своїм життям мрії? Як мене це все вже задовбало, що я наче просто біжу, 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 як білка в колесі. І в якийсь момент я втратила те, який сьогодні день, ну, тижня, яка сьогодні дата. В мене завжди будній день. І я не розумію, що я робила вчора. Я не розуміла, що я робила два дні тому. Я знаю точно, що я працювала. А що точно відбувалося, я не знаю. І тривога вже підійшла до ось такого моменту. Вже вона вийшла до горла, до голови. І я її відчуваю просто постійно. Наче це все нереально, наче я просто в якійсь графіці. І я просто знаходжусь в комп'ютері, і все. І мене немає як людини. Якщо ти зараз пізнав себе в цих словах, то просто подивись це відео. Як вийти з системи, з матриці і вже почати жити свідомим життям.
Всім привіт, це Міла. І сьогодні я вам розповім, як вийти з рутини, з матриці і як побудувати своє життя мрії. Насправді дуже багато я чую, я хочу жити життя мрії, мене це задовбало, я хочу якось щось змінити, але конкретно ніхто не знає, яке твоє життя мрії. Коли я задаю конкретне питання людині, що для тебе життя мрії, що для тебе, чого ти так хочеш, на що ти хочеш змінити те, що в тебе є зараз, що тебе реально не влаштовує? Ну, там не знаю, в мене друзі погані, вони псують мене, мені життя, в мене партнер теж псує мені життя, і якщо б не мої батьки, то я жила б по-іншому, і бла-бла-бла-бла-бла. По факту я просто чую те, що як щось, якщо б не якісь обставини, я б жила по-іншому. І знаєте, це найбільша помилка в тому, що ми перекладаємо відповідальність за себе на інших людей. Якщо б не мої друзі погані, які мені брешуть, то я була щасливою. Якщо б не мій партнер аб'юз сраний, то все було б по-іншому, я б не була в залежності з ним. Якщо б не мої батьки, які були дуже строгі, мене нікуди не пускали і взагалі не дали мені грошей і того життя, якого я хочу, все було б по-іншому. Знаєте, коли ви дійсно виходите з позиції того, що вам щось хтось винен, коли ваше життя залежить від інших, коли ви перестаєте думати, що ситуації з вами трапляються, що з вами щось трапилось, наче не попитавши дозволу у вас, і наче весь світ починає бути проти вас, коли ви перестаєте думати такими установками, тільки тоді ви взагалі маєте шанс на те, щоб змінитись і якось побудувати нове своє життя мрії. Коли я тільки починала займатися розвитком, то перше, перше, що я собі написала, і що дійсно допомогло мені змінити мою рутину, це написати всі пункти, які мене не влаштовують зараз, тобто від чого я хочу втікти, що я хочу змінити. Друге, пункти, якими я хочу жити і як дійсно виглядає ось це життя мрії, які є характеристики, якості, як буде проходити мій день, з ким я буду спілкуватися, як я буду виглядати, як я буду себе почувати, як люди будуть сприймати мене і спілкуватися зі мною. Я пишу абсолютно все, якого кольору виглядає моя шкіра, в якому році я буду жити, в якій погоді я буду жити, і всі-всі-всі дрібні деталі мого життя, скільки грошей я буду заробляти, як я їх буду витрачати, тобто реально все, просто все, що ви можете собі уявити, зараз ви пишете по максимуму. І третє, це прийняття того, що моє життя, в якому я живу зараз, це створила я сама. Я єдина причина того, Всіх обставин, всіх людей, всієї ситуації в загальному в моєму житті, яка є в мене зараз, причина лише я. Немає ніякої іншої обставини, чому так сталося і чому ви живете саме в тієї реальності, в якій ви знаходитесь. Немає ніякої іншої. Просто забудьте і викиньте з голови цю установку, що вашим життям хтось керує, що ви не, що ваше життя не підвласне вам. Якщо ви дійсно хочете почати щось міняти, то є тільки одна установка. Це те, що я сам творець свого життя, я причина, я наслідок свого життя, я керую абсолютно всім. Всі обставини, всі люди я притягую самостійно. Я магнит для всього, я магнит як і для позитивних речей, так і для негативних речей. Я сам сприяю тому, що якісь ситуації трапляються в моєму житті. Я притягую їх самостійно своїми думками, своїми установками, намірами, діями і, і тим, як я сприймаю своє життя. Тобто усвідомлення того, що я творець, я єдина людина, яка може його змінити і якось повпливати на своє життя.
І тільки після цих пунктів у вас є, в принципі, шанс на те, щоб побудувати своє життя мрії. Коли ви відповідальні за те, що з вами трапилось, коли ви відповідальні, в принципі, за все, ви берете її на себе, на свої плечі і готові, і готові його змінювати. Без іншої допомоги. Ніхто не зможе вас якось змінити вашу думку, або сказати вам, як вам треба, допомогти вам, якщо ви самостійно цього не хочете, якщо самостійно вас все влаштовує. Вас влаштовує страждати, вас влаштовує жити аби як, в принципі, ну, мені і так достатньо. Коли вас це влаштовує, ви так будете жити. Крута установка – це ми... Я завжди прагну до більшого. Мені подобається зараз моє життя, але я прагну до більшого. І починаємо писати круту практику на те, як реально можна вже взяти своє життя в свої руки, в свій кулак і почати щось робити. Це ми пишемо, як я сказала, пункти, те, що нам не подобається зараз в нашому житті, те, що подобається, і те, що ми хочемо змінити, як ми хочемо, щоб воно було. Тобто це повинно бути три стовпчики. І після цього, коли ми вже прийняли намір і рішення, що все, я буду змінюватися, ви реально починається просто сильна робота над собою. Я завжди кажу, що це робота як в офісі, двадцять чотири на сім, це буде дуже боляче, це буде дуже важко, це буде реально перестройка вашого ментального стану, перестройка ваших, перебудова ваших нейронних зв'язків в вашому мозку, щоб жити по-іншому. І з чого почати? Е, рекомендується починати завжди з малого, з мінімального. Це почати втілювати щось нове в своє життя. Це може бути будь-що. Нові звички. Ви встаєте в іншу годину зранку. Ви починаєте їсти інший сніданок. Ви починаєте харчуватись по-іншому. Ви починаєте розмовляти по-іншому і навіть рекомендується прибирати якісь жаргонні слова або просто навпаки вивчати нову лексику для того, щоб ви реально створюєте тупо нове своє життя, нову людину. Прийміть собі, ну, Усвідомте, що ви більше не будете такою версією, якою ви знали і яку, і як, і, і яку знали всі ваші знайомі. Тобто це реально народжується нова людина, нова дитина в життя, і ви будете цьому сприяти. Рекомендується навіть почати, е, почати ходити іншою дорогою додому або до магазину, обрати інший магазин для покупок, обрати інші продукти, тобто брати щось нове постійно в своє життя. Знаєте, просто коли ви берете новий одяг, коли ви починаєте спілкуватися з новими людьми, коли ви навіть гречку їсте іншого сорту, то для вашого мозку вже починає бути не так важко змінити свої звички, того що ви сам самостійно цьому сприяєте і втілюєте все нове в своє життя. І коли ви вже одне зробили нове, друге, третє, інше, п'яте, десяте, ваше, ваш день повністю створений з нового, з нових речей, то тоді думка про те, що стати новою людиною і змінити своє життя кардинально, вже не виглядає такою дивною. Тобто це вже, в принципі, реально, коли ваш мозок відчуває, що ага, я їм нову їжу, я навіть, можна вивчити нову мову. Я починаю вчити нову мову і починаю навіть по-іншому спілкуватися. Я починаю гуляти різними дорогами, кудись їздити, нові місця, то тоді це вже просто набагато-набагато легше, і ви наче починаєте розкручувати своє колесо життя. І це просто починається, як, знаєте, як магніт, все більше, більше, більше стає, і все легше, легше, легше це нове притягувати до себе, вивчати і ставати новою людиною. Тому це був такий краткий екскурс до того, як кардинально можна змінити своє життя і як почати виходити з рутини. В наступному відео я хочу зняти вже конкретні пункти, які робила я зі свого життя, як це відбувалося в мене, коли я тільки починала це все робити, і те, що я вам розповідаю, я пройшла самостійно, і тут я просто розповідаю свій досвід, як це було, як, як я прийшла до того мислення і стилю життя, який я маю зараз. Я всім дякую за перегляд, я всіх цьому обнімаю, бажаю гарного дня та настрою. Всім пока!